Була дуже така серйозна зустріч з паном Морі, це генсек Ради Європи, і ми працювали з ним і були певні домовленості досягнуті. По-перше, щодо створення міста Харкова представництва, яке буде фіксувати так званий реєстр збитків, і кожна людина може зареєструватися в цьому реєстрі, кожне підприємство може зареєструватися, бо сьогодні насправді дуже багато руйнацій, які ми, на жаль, маємо в місті Харкові. Це дванадцять тисяч будівель, так чи інакше було пошкоджено, деякі не підлягають відновленню, відбудови, тому для нас дуже, дуже важливо фіксувати це, для того, щоб в майбутньому і люди, і підприємці мали можливість отримати матеріальну допомогу, кошти щодо тих руйнацій, які ми сьогодні маємо. Тобто для нас це дуже важливе питання. І інше питання, яке ми е, теж е, обсуждали в рамках Асоціації прифронтових міст та громад е, щодо підтримки місцевого самоврядування, щодо е, підтримки прифронтових міст та громад України. І саме е, вектор, вектор допомоги потрібно е, концентрувати на підтримки е, цих громад е, і міст, які найбільше постраждали, які є форпостами України в боротьбі з Росією.
Скажіть, а ця підтримка, вона має конвертуватися у якусь фінансову допомогу на закупівлю чогось, чи це може бути навчання когось для певної мети, допомога іншого характеру, якщо не навчання, то постачання безпосередньо устаткувань?
Я Я б сказав, що це, це многовекторна допомога, яка потрібна. Безумовно, це кошти, безумовно, це компенсація від втрат, які сьогодні мають українці. Ну і крім цього, звісно, і навчання, і допомога в обладнанні. Це дуже багатовекторна підтримка, яка сьогодні потребує прифронтові міста та громади, взагалом вся Україна.
А яку частку допомоги от харків'янам місто може сьогодні власним, власними силами та забезпечити?
Є різні програми, по які ми працюємо, і що стосується харків'ян, то е, хочу сказати, що е, у нас бюджет міста Харкова соціально адаптований. Перш за все, хочу сказати, що у нас функціонує без, безкоштовний проїзд в всіх видах громадського транспорту, це і трамваї, і тролейбуси, і автобуси, і метрополітен. І це суттєва підтримка, коли ми порахували, то кожна родина десь економить на місяць приблизно три-чотири тисячі гривень. Це підтримка. Крім цього, у нас функціонує функція безплатна роздача, безкоштовна роздача їжі, і люди отримують їжу кожного дня, приблизно п'ятдесят тисяч людей отримують безкоштовні страви. Тобто ми працюємо для того, щоб дійсно були соціальні пільги для харків'ян.